Усім вітання. Сьогодні проїдемось на вазіку п'ятдесят п'ятому. Як ви бачите, команда зовсім не поїхала на цей фланг. Хоча вони вже десь поруч, це в нас стандартний бій. Але ніхто, ніхто сюди не поїхав, на жаль, на жаль. Тільки в ангар вже бачу, лорочка сорокова вже пішла до ангару, фаза поїхала в центр. Не знаю, можливо... Що? Що це таке коїться? Він поїхав один зли... Коротше, мінус два тіпа з самого початку гри. Це просто якийсь капець. Ні, ну пацани, ну будемо стояти. Я не, я не буду туди їхати, зовсім не буду. Тому що дуже багато ворожих танчиків, які будуть намагатися злити. Зараз дочекаємось. Бачу, перший, другий. Опачки, диви, диви, як заходить. Тримай ще, йо-майо, все, тихо, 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 пацани, все, я тут е, від башні постою. Блін, ви бачили? Тупа подстава, пацани, ні-ні-ні, я в такі ігри не граю. Я вам зараз зроблю, диви. Катаємо підставу зразу, підставна гра. Тобто з цієї команди вже тіпи знають, доповідають, хто де стоїть, хто куди їде. Я думаю, не тільки він. Опа, диви. Тримай на горіхи раз. Що там? Ану, другий. Ой, а що таке? Ти, короче, чуваче, не туди попав, я так розумію, тому що підставну гру ти не можеш, короче, не вмієш грати, стоїш. Пожалуйста, пацани, давай, приїхав. Зараз наколядуємо. Давайте, давайте, давайте. Не знаю, чи подстава, чи ні, але так, в наглу заїжджати на базу. Тримай на горіхи хрен, ти може ще одну. На, щоб не втикав, якого ти біса сюди лізеш. Гля, і так, так лізуть, капець, як, як собі додому. Звідки ви знаєте, що тут нікого нема? Алло, пацани. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, зараз, зараз, зараз будемо перевіряти. Давайте ще, я вже перезарядився майже. Зараз, пацани, по одному, заїжджайте, заїжджайте, заїжджайте. О, бачу. Раз тобі хрен моржовий. О, на тобі. Щоб не втикав другий. Гля, гля, тайпік, що такое? Що? Через башню до мене ніяк, да? Не достучишся, пацани. Ні, ну ви такі матьорі, конечно, блін, у нас... Бляха-муха, ка пе зе поїхав, злився. Диви, дивіться, дамо йому десять секундочок. На виживання. В нього гра на... Ах ти миша дика пробила мене. Опа, все, десять секунд навіть не пройшло, він... Він вже все, награвся. Йолки-ти-палки, диви, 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 диви. Підстрижися, хрен моржовий, опа, раз.
І другий. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не, давай, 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 давай. Туди, туди, туди. Бляха, муха, як ви файно граєте, пацани. Ви прям майстри цієї гри, йолки-палки. Приїхали до, до мене на базу і стоїте. Ой-ой-ой, як пішло, да? Щось пішло не по плану два сім сім, да? Гля, які майстри, просто вже на базу готові заїхати, але тут щось пішло не по плану. Всьо, два сім сім награвся. Стояв щось, видивлявся, видивлявся, де й всрався, бляха-муха. Ну, я не знаю, як це назвати, пацани. Можна просто навіть не коментувати цю гру, тому що я максимально стою сам на фланзі, вже двох забрали до ангарчику. І ще залишилось двоє. Пацани, що, не втикайте, не втикайте, на тобі. Раз. Підстрижися, що такое? Я не поняв, є сімдесят п'ять. Ви так файно граєте, ви сюди всі так прийшли. А коли я виїжджаю, ви навіть не знаєте, що таке ромб, що таке танкування, та? Ні, ну нічого, нічого, сім шість рахуночок. У нас плюс тисячі, ну, півтори тисячі на нашому рахунку. Так, о, друже бобер. Зараз, зараз на-, накидаю. Раз. Другий. Підстрижись. Ах ти миша дика, гля, в каточок дав. Нічого, нічого. Пацани, а де ви подівались? Йо-майо, гля, гля, як їде. Давай, давай, допомагай мені. Т сорок чотири, давай в бачину йому заїдь. Так, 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 миша дика, на тобі, хрен моржовий, щоб не втикав, Т сорок чотири. Ровняй йому боки, ровняй, розминаєм його. І раз пішло, а ну, другий зайде. Тримай на горіхи. Опа, нічого собі, пацани. Ніхрена собі, даже в каточок зайшло. Цей раз зайшло, блін, все. Пацани, аж, аж як це трапилось? О, ще один Т сорок чотири розбився. Один поїхав покупався, другий просто злився, ка пе зе поїхав в толпу, став, постояв. Просто, ну це, я не знаю, як назвати цю гру, хлопці. А ворожа команда стоїть. Я не знаю, вже він переворачується, бідолага. Не знає, що таке ромб, не знає, що таке танкувати, ромбувати. Просто стоїть і все. Пацани, наші зливаються самі по собі. Мінус три танка просто поїхало, злилось і... Я думаю, ще й половина просто так злилась. О, гля, гля, кого я тут бачу. Так, тихесенько. ХП вже нема. О, Т сорок чотири теж так не, не дуже, не дуже вумний, як вудка, поняли? Гля. Що такое? Все, все, мінус Т сорок чотири. Арта притулила, друга добила, все. Опа, тихо, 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 прыжок бабы Веры без ХП, надеюсь, хорошо. Так, так, вже заїжджаємо. Йолочка у нас тут підсвічує, підсвічує. Є сімдесят п'ять якогось хрена.
Стояв АФК на базі, Е сімдесят п'ять уже яка? Скоро десята хвилина гри, і воно, бляха-муха, чучело, рішилось проїхати до мене. Ні, ну нічого, давай, їжджай. Я впевнений, що і цей хрен може... О, бачите, дерево впало. Я впевнений, впевнений, що він зараз поїде зільється. Фух, яка насправді дуже важка і водночас странна гра вийшла в нас, але, але я намагаюсь максимально переграти. Див-, дивіться, як я вам і казав, поїхав тип. Поїхав, давай, давай, Е сімдесят п'ять. Не стій, як бляха-муха, біля ЛТ. Не стій біля ЛТ, показуй свій, е, цей майстер-клас. За-, зараз поїде, пацани. Менше хвилини, даємо Е сімдесят п'ять менше хвилин. Давайте пограємо в таку гру. О, вже початок гарний, диви. Диви, диви, Е сімдесят п'ять. Якщо більше хвилини виживе отут, значить ще щось грає. Так, не пішло. Та де ж ти є? Блайнди, ні, ні, от, ні жодного, жоден не зайшов. Але по мені вже тулять. Е, Йолочка вже уїхала. Пан, він повністю... Ох ти, блін, миша ти дика. Йолка розуміє, що Е сімдесят п'ять його підставляє, тому що він на тяжі під'їхав до йолочки, до світляка, що вдруг що в бачину. Не йому, а легкому танчику. Ні, ну дивіться, в принципі, бі-, більше хвилини стоїть уже нічого. Значить, не буде просто так зливатися, дай, дамо йому другий шанс. Ага. О, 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 шанси просто є, неймовірні. <laughs> Ха-ха-ха. Бляха-муха, які шанси у Е сімдесят п'ять, просто капець. Так, давай, я думаю, що зараз буде на світик і зараз будемо по світу відпрацьовувати цих типів. Ну же, ну же, любий друже. Я чекаю, пацани. Вас там не дуже то й багато. Хто там кидав? Юдис? Юдис, я поняв. Я поняв, Юдис закидує. О, о, бачатик заїжджає, на-, надо якось допомогти йому. Біжу, біжу Бурасика. А, я ж не, не достану туди, ё-моё, блін, прикиньте, Бурас засвітив всю команду вражеську. О, Юдис, хренась тобі. Ще разочок. І ще, ах ти миша дика. Ви бачили? Ну, Бурасик теж вроді такий молодець, але на що він поїхав, злився? Короче, вже чотири типа, які просто злились нахрен. Так, ёлка делает, як кажуть, прыжок бабы Веры, давай. Прыжок веры, бабы Веры, давай. Ёлочка, ну я не злий, будь ласочка, не злий, вже по той ёлочке пом... А, це Е сімдесят п'ять по ній фігачить, ти що? Так. О, все, ёлку побачив Бураск. Але я нав-, не впевнений, що хтось побачив я, е, на, навпаки. Йолка бачить Бурасика. Чи бачить Бурасик її, це вже друге діло. Так. Блін, я навіть не знаю, що тут робити. Тому що мені н-, не дасть виїхати просто звідси Юдис. У Юдиса там дві плюхи і все, я вже буду в ангарі чиліть на розслабоні.
Ожидаємо, ожидаємо типа. Я знаю, що він тут був. Але чи він тут? О, Бурасік вже об'їхав йолочку. Мені здається, що навіть зараз, навіть зараз Бурасік не розуміє, хто його світить. Йолочка дуже-дуже цікаво стала. Насамперед ніхто не розуміє, <laughs> де вона є. А, нічого собі, він повертається назад і здається, що зараз вже буде капзда. Ні, досі, досі. Бурасік, ото команда, ніпель просто, прикинь. І чого він туди-сюди мотається? Так, вони всі застигли на базі, і ми в очікуванні, в очікуванні перемоги. Я буду намагатись щось зробити. Бачите, Е сімдесят п'ять е, взагалі став максимально цікаво, що йому вже по шістсот, по вісімсот не закидує арта. Можливо, це й добре. Так, там ікс ем п'ятдесят сім може притулити. Просто там такі тіпи стоять, що просто шотні. Т С п'ять. Я зовсім не розумію, що вона там робить в нас на базі. Стоїть, не рухається навіть. Арта, арта одна під'їхала, щоб швиденько долітав фугасний снарядик. О, сказав про ТС-очку, воно гівно почало рухатись туди-сюди. Молодець, молодець. Я не впевнений, блін, ну як, як нам це переграти? Ніхто не бачить того Юдіса. Можливо, я був у, в засвіті. Давайте по-, потрібно виїхати ще раз. Так, вроді, вроді не свічусь зовсім. Блін, але це просто того коштувати, того варте, тому що якщо ми не дочекаємось і не зробимо це самі перші, то вони зроблять за нас. Блін, ну, ворожа команда також, то частина їхала на нашу базу з перших хвилин, з перших секунд, все так плавно розуміли. А частина, як завжди, стоїть на базі і чекають в кущах, хто ж там на них приїде. Ну, розумні, звісно, капець. Ми їх уже з, з обох сторін, з усіх сторін е, об'їхали, але вони ж такі розумні, стоять на базі, нічого не роблять. Фух, залишилось три хвилини. Хлопці, три хвилини, це просто вже екшен. Потрібно щось робити, якось реагувати. Бачу, хрен ти, моржовий раз! Підстрижись! Ух! Ні, ну це просто фарт. Це жорсткий фарт, тому що мені саме Юдис мені і заважав дуже сильно. Блін, Бурасік вже справа, Бурасік вже справа. Чи зможе щось зробити йому Е сімдесят п'ять? Але ж може. А чи захоче він це зробити? Так, давайте, давайте, я обережно проїжджаю. Тому що вже суєта, суєта наводиться. Давай, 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 Бурасік вже тут.
Бурасик, не вздумай, не вздумай так добре їхати на ту ялинку. Блін, йолка понімає, що її вже засвітили, що їй вже який, якась кабзда приснилась. Я хочу приїхати до арти. Поздороваємося з артой. Дядя артист, дядя артист, привіт. Дядя артист, привітання. Вітання, вітання. Дядя артист, де ти тут є? Дві хвилини залишилось, хлопці. Дядя артист, привіт, де ти є? Миша, ти дика, ану вилазь. О, на мишу відповів. Підстрижись, хрі... Ой, не пробив, поняв. Підстрижися, йолки-палки, арта, арта, наваліть йому волюме, бляха-муха. Хренач, о, не попав на ровному місці. Пацани, ну два ж артиста, йолки-ти-палки, Е сімдесят п'ять все-таки, ніхрена собі захотів чуть-чуть пограти. І він це зробив, він це зміг. А ось наша арта не може навіть в стоячого попасти. Підстрижися, хрен ти моржовий, просто вже бісе максимально. І тут ще стоїть одна арта. Нарешті, нарешті я тебе відправлю в ангар. Хрен ти моржовий, победа, ребят!